Вітаю! Сьогодні на огляді надлегка вітрозахисна куртка Windrunner від польського виробника Helikon-Tex. Поїхали! Куртка виконана з надлегкого, але в той же час міцного нейлону з щільним плетінням та дуже добре захищає від вітру. А тефлонове покриття відштовхує воду. Зверху ми маємо вертикальну блискавку від компанії YKK, яка відкривається всередині грудей. Знизу куртки ми маємо емблему маленького хамелеона. Вага куртки становить 226 грамів, а завдяки сітчатій кишені всередині вона легко складається сама в себе та має мінімальні розміри і не займе багато місця у вашому рюкзаку. Вітровка оснащена капюшоном та ламінованим козирком, який легко ховається всередину. Також має регулювання за об'ємом, що надає змогу налаштувати його під себе та запобігти потрапляння вітру всередину. Рукава оснащені резинками для більшого комфорту та мають посилення в ліктях. Під пахвами встановлена вентильована сітка для кращої терморегуляції. На фронтальній частині ми маємо велику наскрізну кишеню з двома застібками від того ж виробника YKK. Всередині нас зустрічає два відділення з лівої та з правої сторони, куди легко поміщається смартфон або ключі. Низ куртки також має регулювання за об'ємом з правої сторони, що дає щільне прилягання до поясу. Якщо сподобалось відео, став лайк, посилання на куртку буде в описі. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!